На Дніпрі, скажімо, е, підтоплення таке існує вже, так составляв шістнадцять тисяч кубічних метрів в секунду. На сьогоднішній час, от на сьогодні на вісім часов утра, він составляє шість тисяч чотириста метрів в секунду. І що стосується, ми е, пропускаємо повністю через нашу гідростанцію. Ми повністю цим паводком, тобто вода йде транзитом. Вже починає від Київського водосховища, Канівського водосховища і Кременчуцького водосховища. Що стосується рівня водосховища, то вони на сьогоднішній час у нас не виходять за ті е, межі, які предусмотрені всіми правилами при е, проходженні паводка. Один гідроагрегат через себе пропускає шістсот кубічних метрів води в секунду. Їх у нас дванадцять знаходиться. І коли вони працюють на повну нагрузку, е, отметка нижнього об'єкту составляє шістдесят сім тридцять. Це по, по правилам ті, які вони є. А взагалі максимальна отметка по нижньому об'єкту, вона составляє це сімдесят один отметка.
Нижній рівень у нас на сьогоднішній день шістдесят сім нуль два. Це в усіх пределах допустимий. Хоча, допустим, ка- учора він був трішки більший. Ну, зараз йде на спад. І приплив сам йде на спад, ми бачимо ха- характер, і те, що рівень і нижнього б'єфу, і верхнього, він стабілізується.
Скажіть, будь ласка, коли очікується взагалі спад води, і чи не буде, е, нам раніше казали, що ще прийде чужа вода з Білорусі, і тоді, можливо, дійти, чи дійдемо ми, ви дойдете до критичної межі шістдесят сім, сімдесят один максимально, та що ви казали?
Ну, у нас вообще максимальна відмітка верхнього б'єфа форсировання Дніпра, так називаємо, це временна відмітка, яка може бути на протязі там неділі дві-три, це вісімдесят два сорок. На сьогоднішній час вона вісімдесят один тридцять вісім, а в районі е, дамби Кременчуцької вона вісімдесят один тринадцять.
тридцять.
Це вісімдесят один тридцять вісім, це середній рівень по Кременчуцькому водосховищу. Що стосується, да, того, що ми очікуємо від Білорусі, ми наді-, надіємося, що завтра, післязавтра повинна бути міжвідомча комісія при Кабінеті міністрів, де Укргідрометцентр нам скаже точно, що нам треба очікувати. Як тільки ми отримаємо інформацію, ми одразу доведемо до інформацію до глави районної адміністрації, до міського голови по цьому, що нас буде очікувати. Я поки на це на, на сьогоднішній час, то, що сказав Анатолій Григорович, то ситуація по всім показникам у нас якби стабілізується і спад падає. Починає від Київського водосховища і Києва, Черкаського водосховища, Канівського водосховища і Канєва і так далі. Це воно пішло.
Якщо вже, ну, очікується приплив води, ну, в межах, наприклад, сім двісті, там, то є можливість нам ще верхній б'єф сфорсувати, закумулювати ту воду і таким чином пропустити, щоб нижній б'єф Був.
Тобто ми в- прийме на себе водосховище, а на менше ми дамо.
Да.
Тобто ситуація.
Ну, в межах, в межах допустимого по затопленню. Тобто ми зараз чого зливаємо воду, щоб е, на випадок чого можна ще закулі- закумулювати ту воду у верхньому водосховищі.
В найближчий час не буде у нас збільшення кількості води.
Ну, думаю, що не буде. Як, якщо й буде, ну не, не на значну, в межах е, норми.
Так, норма, якщо сімдесят один, то город за
Це де шістдесят сім. Ні, та ні, це критично.
Ну, вже ж було шістдесят сім і три у нас була
Це критично. Десь
Я ж кажу, що ми
отметка.
шістдесят,
просто.
сімдесят один.
шістдесят сім е, максимум, десь шістдесят сім тридцять, так десь.
Я вам хочу сказати, що е, на протязі останніх десяти років була дуже серйозна ситуація з паводком по Дніпру.
От це.
Майже практично паводка не було. І ситуація була критична з водою. Якби у нас не існувала б система водосховищ, би і не накаплювали воду, ну я вам хочу сказати, що в декілька би містах би Дніпро можна було переходити би вброд. Я вже не кажу для забезпечення питною водою і так далі.
Щодо евакуації людей, то це по на чотирнадцяте числа, це по кооперативу «Польот», там були люди, які самовільно не могли вибратись.
Справа зараз.
Наш підрозділ виїхав, надав туди допомогу населенню. Були евакуйовані люди. А так, в цілому, більше у нас заявлень та повідомлень про евакуацію людей не надходило з тих чи інших садових товариств, кооперативів.
А взагалі статистика, от я читала, там затоплено один будинок. Ну це ж не може бути таке.
Ну, який? Ну, там є будинки, є там тимчасові споруди, ну, якби план. Там за домоволодіння в цілому у нас є показник інформації. Один, десь один будинок був затоплений, по-моєму, в польоті, один будинок, так. У багатьох є до двору, до будинку доходи, будинок не затоплений. Є у когось, ну, до земельної ділянки доходи, в когось є забор, ну, якби, ви розумієте, фундамент, бут, ну, окрім...
Чітко скажіть, одно, останнє питання.
Все, я вам дякую. Да, ми завтра все інше. Ні.
Скільки людей потребувало допомоги?
Що там було двадцять
десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят?
Ну, які дзвінки до, до нас надходили, ми людям всім надали відповідну допомогу.
Все, дякую.
Все, дякую.
І я вам ще хочу сказати також по цьому існує при будівництві є чітко є.
У мене тоді запитання про питну воду. Держпродспоживслужба, скажіть, яка ситуація з питною водою? Кременчужани цікавляться, чи потрібно запасатися водою, чи ситуація ну, контрольована і нормальна?
На сьогоднішній час вода відповідає повністю нормам та вимогам, але в разі погіршення керівники громад повинні будуть забезпечити людей привозною водою і бути готовими до цього.
Ми майже на межі фактично по показникам, тому зараз водоканал посилено працює над тим, щоб перше знайти реагенти. Ми будемо, скоріш за все, виділяти, якщо цього тижня ситуація не стабілізується, додатково мільйон гривень на закупівлю цих реагентів і будемо далі тримати рівень води на прийнятному для споживання.
Населення цікавить взагалі причини цього. Чи можна сказати, ширяться чутки про те, що десь там в Білорусі якась катастрофа десь на якомусь підприємстві, або ж велика вода. Хтось може пояснити, що це, або ж принаймні підтвердити чи спростувати ці чутки?
Річка Дніпро, вона є низменна річка, не так, як, наприклад, Десна, що горна річка, дощ пішов, і воно пішло. Основний приток – це весняне таяння снігу, який йде. І ми знаємо, що і в той же Білорусі, і в Росії було досить достатньо велика кількість снігу, і воно це, це так, так завжди весною повинно бути, і воно, тобто немає ніякої критичної ситуації, що пов'язано, що це щось там трапилося, і тут пішла вона вода.
Зрозуміло, дякую. І ще представник ен ес. Усе ж таки.